Сьогодні, 3 липня 2023 року, я в черговий раз вже вкотре за практично це за 20 років вже можна уявити, скільки разів я вже сюди звертався. Оце Київська міська прокуратура. Вони, будемо вважати, вони перекрасились, вже поміняли назву цієї фірми, яка на підприємство, якщо юридично правильним мовою виражатися, то це фірма. От, і навіть класно, навіть на англійській мові все прописано, все клас, все чудесно. Прямі докази, що це фактично вже не належить народу України ця фірма. Вона працює на когось. От, адреса цієї фірми, от вона як була, так і залишилась, Представленська 45/9, навіть назву вулиці не змінили. От, і, ну, це, друзі, на мою думку, треба окремо досліджувати це питання. От вона Україна капслоком, прокуратура України капслоком, Київська міська прокуратура капслоком. От. Тут вже дуже багато цікавої юридичної такої інформації знаходиться. Оця сама вивіска, вона вже дуже багато що про себе говорить. І те, що раніше я вас повідомив, воно так і є. Заходимо в вестибюль. От це для рабів, для громадян України вони організували такий закоулок, каптерку, ну ще єдине, що не загородили. От, по ідеї, вони ще можуть навіть загородити ту каптерку, все класно. Все так вони спілкуються. Значить, я хочу звернутися і прийшов за добрий день за отриманням інформації. Від мене домовленість вже є, все це зроблено. Приймальня громадян компанії з назвою Київська міська прокуратура. Мені пообіцяли це зробити.
Там телефон внутрішній, наберіть 71 46. Це відділ організації прийому звернень громадян. І до вас зараз вийдуть. 71 40.
Олена Олексіївна, по-моєму.
Олена Анатолівна.
Чи Олена Анатоліївна.
Да, 71 46.
Добре, йдемо так, далі. Йдемо до відведене нам місце. От. 71 46 набираємо.
Це живий мужчина Микола в статусі людини з повними правами. До вас я в приймальні тут, я прийшов за відповіддю. Угу.